Яке, на вашу думку, найкраще українське слово?
Борщ.
КОХАННЯ.
Думаю, що мама. Це початок життя і, скажімо, покров.
Мама.
Паляниця.
Дякую.
Дякую. Добро дякую. Тобто ви збільшуєте добро.
Слів дуже багато українських, наша мова співуча, гарна, солов'їна. Я навіть не знаю, яке слово не скажи, вони по-своєму. Ну, давайте, хай буде пісня.
Любити, кохати, ну, розуміти почуття.
Найкраще українське слово – родина або сім'я. Тому що воно об'єднує всіх, можна сказати.
Ну, я вважаю, що мова, мова найкраще слово, тому що мова – це, можна сказати, найголовніше, що є в державі.
Перше слово дитини – мама, матуся, матір, мамуся, мамуля.
Паляниця. Бо його майже, окрім українців, ніхто не може вимовити.
Вирій, то, що це означає теплі південні краї.
КОХАННЯ.
Плекати. Воно гарно звучить, і це означає любити.
Перемога. Бо так має бути, і вона буде за нами.